Щиро вітаємо вас у нашій студії.
Herzlich willkommen hier bei uns bei Fokus Europa.
Ми раді, що ви дивитесь нашу програму «У фокусі Європа».
Schön, dass Sie da sind. Wir haben Herbst und es fühlt sich irgendwie nicht danach an.
На дворі осінь, але в Європі вона на диво тепла, тому й відчувається якось незвично.
So ungewöhnlich mild ist es in Europa. Der Oktober hier in Deutschland war sogar der bisher wärmste seit Beginn der Wetteraufzeichnungen.
Жовтень тут у Німеччині був найтеплішим від початку метеоспостережень.
Durch Rekordtemperaturen brennen immer häufiger ganze Landstriche.
Через рекордні температури все частіше горять цілі регіони.
Die Erderwärmung stoppen, das wollen die meisten.
Більшість людей хочуть зупинити глобальне потепління, але для того, щоб скоротити викиди, слід відмовитись від видобутку вугілля, газу та нафти.
Doch um die Emissionen zu reduzieren, muss der Ausstieg aus Kohle, Gas und Ölförderung auch praktisch umgesetzt werden.
Зараз світ обговорює це на кліматичному саміті в Єгипті.
Dazu berät die Welt nun beim Klimagipfel in Ägypten. Doch jedes Land muss auch für sich handeln, Schweden zum Beispiel.
Утім, кожна країна повинна діяти також і самостійно, наприклад, Швеція.
Denn auch in Greta Thunbergs Heimat läuft es nicht rund beim Klimaschutz, wie unser Beispiel aus dem hohen Norden zeigt.
Адже навіть на батьківщині Грети Тунберг із захистом клімату не все гладко, і саме це зараз помітно на крайній півночі.
Dort nahe Muonio, oberhalb des Polarkreises, werden Wälder im großen Stil abgeholzt.
Там біля Муоніо над полярним колом у великих масштабах вирубують ліси. Це катастрофа не тільки для клімату, але й для оленярів, яким бракує лісу, щоб прогодувати тварин.
Das ist nicht nur katastrophal fürs Klima, sondern auch für Rentierzüchter, denen mit dem Wald das Futter für ihre Tiere fehlt.
Тому, що там все повільно змінюється, варто завдячувати захисникам клімату, таким як Анна-Лена Лохаус, яка кидає виклик могутньому лобі торговців лісом.
Dass sich da oben nur langsam etwas ändert, ist Klimaschützerin wie Anna-Lena Lohaus zu verdanken, die der mächtigen Holzlobby die Stirn bietet.
Так багато дерев не має жодна країна Європи. Вони покривають три чверті території. На перший погляд, Швеція виглядає як суцільний ліс. Але чим далі на північ, тим більше у ньому прогалин, і ліс перетворюється наче на декорації. У багатьох місцях ландшафт виглядає, наче ви на місяці, як ось тут, у Муоніо, на кордоні між Швецією та Фінляндією, двісті кілометрів над полярним колом. Винні у цьому шведські лісопромислові компанії. На табличках, які Грінпіс прикріпив на деревах, сказано «не рубати».
При суцільній вирубці викорчовують і вивозять справді все.
Man, man tar bort allt och man återplanterar
Через тридцять-сорок років рідшають висаджені ліси.
trettio år går man in igen för att göra.
Ці люди працюють проти природи, а не з нею.
Man, man arbetar med naturen, man arbetar emot naturen.
Один лісник на своєму лісозаготівельному комбайні «Харвестер» знищує стільки лісу, як раніше могли лише два десятки лісорубів. Машини з великими шинами залишають широкі смуги втоптаної землі, тож не дивно, що тут багато років нічого не росте. Тут також мали вирубити величезні площі. Ліси належать шведському державному лісопромисловому концерну «Свіаског». Однак фірма не взяла до уваги екологів із Грінпіс та оленярів. Вони поставили дерева під свій захист, патрулювали їх і місяцями виходили на демонстрації, німий протест, який змусив центральний офіс фірми у цьому величезному будівельному комплексі у центрі Стокгольма поступитися. Стара верхівка змушена була піти. Ми зустрічаємо нового керівника підприємства Еріка Брансму. У нашому інтерв'ю він проявляє розуміння.
Previously haven't managed that conflict uh, in an optimal way, and uh, there have been situations where we have uh, yeah, not advanced the, the, the possibilities for the, for, for the reindeer herders to, to practice their profession.
Раніше ми ставилися до цього конфлікту неоптимально. Ми не враховували інтереси оленярів, не дивилися на те, як їм далі займатися своєю професією.
Назад у ліси, які належать концерну Свіаског. В районі Муоніо живе чотири тисячі північних оленів. Влітку їжі для них тут достатньо. Восени напівдикі тварини охоче їдять гриби. Ми зустрічаємося із головою місцевого оленярського кооперативу Гансом Голмою. Чи довіряє він новим обіцянкам лісозаготівельного концерну? Наразі, каже він, ліс більше не вирубують. Він сподівається, що так буде й надалі. Давно вже час.
Klart man, man hoppas ju att det nu med, och nu när vi har, vi har ju haft Erik har ju varit på besök här och man tänkte att det ska, det ska bli någon, någon ny, ny linje och lite förbättringar förstås.
Звісно, що ми сподіваємося на покращення, на новий курс. Ерік Брансма був тут у нас на півночі. Але, чесно кажучи, це треба було зробити ще тридцять років тому.
Men det känns ju som att det är lite, kanske trettio år för sent nu.
Більшість старих лісів просто зникли.
Markerna är just, det är ju ganska hårt.
Зима у Лапландії – скупа пора. Корму бракує передусім через те, що клімат божеволіє і відлиги та арктичні холоди чергуються. Лише тут, у цьому рідкому лісі, росте зимовий корм. Легкі лишайники залишаються на снігу і допомагають оленям перезимувати.
We sort of have to decrease the volumes that we cut.
Вирубувати так багато ми більше не можемо.
If we want to have lichens in place, if we want to create corridors, uh, create shelter and protection for the reindeer all during the whole year, uh, this, this has of course an impact.
Особливо, якщо ми хочемо знову мати лишайники на деревах, якщо хочемо створити проходи для оленів та їх захистити. Тож, звісно, це впливає на наш спосіб ведення бізнесу.
Поки що у лісі табличок мир. Надписи «Не рубати» знімають. Тепер дерева залишаються без захисту.
Тепер слідкувати повинен сам Свіаског.
Our, our colleagues from Greenpeace uh, uh, seem to uh, sort of have enough trust at the moment that they left the area and focus on other issues.
Наразі наші колеги з Greenpeace нам у будь-якому разі довіряють. І настільки, що вони пішли, і тепер можуть присвятити себе іншим справам.
Mm. And I think that's a good sign.
Це хороший знак.
Екологи проти лісозаготівельного концерну зазвичай дуже серйозні противники. Зрештою, Свіаског вирішили у наступні роки вирубувати на двадцять відсотків менше. Можливо, це початок співпраці.
Es war zweitausendfünfzehn, als Hunderttausende Syrer vor dem Krieg über die sogenannte Balkanroute in die E U flohen, vor allem nach Deutschland.
дві тисячі п'ятнадцятий рік. Сотні тисяч сирійців тікають від війни так званим балканським шляхом до Є С, передусім до Німеччини. Однак паркани на кордонах з Європою сьогодні вищі, а контроль суворіший.
Aber die Grenzzäune Europas, die sind heute höher, die Kontrollen schärfer.
Але зараз знову тікають тисячі сирійців, зокрема Мохамед.
Trotzdem sind gerade wieder tausende Syrer auf der Flucht, auch Mohammed.
Він уже кілька років живе в Туреччині, але більше залишатися тут не може, каже він.
Er lebt seit Jahren in der Türkei, doch jetzt kann er nicht mehr bleiben, erzählt er uns.
Йому загрожує депортація.
Ihm drohe die Abschiebung.
Він уже подолав сотні кілометрів від Туреччини до Греції і хоче рухатись далі, на північ.
Hinter ihm liegen bereits hunderte Kilometer von der Türkei nach Griechenland und er will weiter in Richtung Norden.
Утім, його шлях небезпечний.
Doch sein Weg ist gefährlich.
Мухаммед із сирійського Алеппо хотів швидко покинути Туреччину. Ми зустріли двадцятиоднорічного чоловіка поблизу грецького кордону із Північною Македонією. Після майже двадцяти спроб втечі, каже він, йому вдалося потрапити до Греції.
Втеча небезпечна, але ще небезпечніше було б, якби Туреччина відправила мене назад до табору біженців у Сирії. Там я помер би від холоду, дощу та снігу.
Студент живе у лісі разом із двома десятками інших сирійців. Тут вони почуваються у безпеці від поліції. Цей юнак показує свої шрами. Він каже, його побили грецькі поліцейські. Попри насильство та небезпеку, сирійці знову наважуються втікати до Західної Європи. Після того, як уряд Ердогана почав депортувати людей до Сирії, більшість із них більше не почуваються в Туреччині в безпеці і смертельно ризикують. У холодильній камері Інституту судової медицини в Олександруполі. Судмедексперт Павлос Павлідіс більше не може приймати мертвих, їх занадто багато.
Один труп без імені, тому він має лише номер.
And for this reason we have only this unique number. It's only
Цими тижнями до Павлідіса привозять багато безіменних померлих. Їх знаходять на прикордонній річці Еврос. Це все були люди, які марно намагалися потрапити до Греції з Туреччини, до Європейського Союзу.
Θα σας πω πολύ απλά. Από το δύο χιλιάδες εδώ, φέτος η χειρότερη χρονιά.
Я працюю в цьому інституті вже двадцять років.
Δηλαδή, ενώ άλλα χρόνια δεν είχαμε είχαμε μέχρι πενήντα, πενήντα πέντε νεκρούς, φέτος μέχρι και τώρα έχουμε μόνο από την ελληνική πλευρά.
Але так погано, як цього року, ще ніколи не було. У попередні роки у нас завжди було близько п'ятдесяти мертвих, зараз шістдесят, за перші дев'ять місяців.
Смертельна небезпека на прикордонній річці Еврос зросла. Після великого напливу біженців у дві тисячі п'ятнадцятому році Греція підвищила контроль і встановила високий паркан на деяких ділянках двохсоткілометрового кордону. Крім того, є повідомлення, що багатьох мігрантів і біженців прикордонники просто повертають назад. Афіни заперечують такі повернення. І звинувачують Туреччину. В середині жовтня на грецькому березі підібрали дев'яносто дві особи, переважно сирійських молодих людей. Як вони пізніше розповідають, їх гнали роздягнутими на протилежних берег турецькі прикордонники. Мухаммед щасливий, що благополучно добрався до Греції. Завтра він хоче перетнути кордон із Північною Македонією, а звідти піти далі, так званим балканським маршрутом.
Я хочу до Німеччини. Я хочу вивчити там німецьку, отримати диплом інженера та одружитися.
Мухаммед і його друзі – це не поодинокі випадки. Прикордонна поліція Греції спостерігає збільшення нелегальних перетинів кордону, хоча й невеликими групами.
Оскільки нелегальний перетин кордону на річці Евро став складнішим, багато хто готовий їхати в об'їзд через Болгарію, тобто через гори.
Για λιγότερους ανθρώπους ή ακόμα και για έναν άνθρωπο ή για μηχανή ή ε, διάφορα μικρότερα μέσα που είναι πιο ευέλικτα.
Змінили свою тактику також і контрабандисти. Зараз у невеликих автомобілях або навіть на мотоциклах везуть лише одну або дві людини.
Άρα ε, εξοφλεί και περισσότερους διακινητές.
Завжди нові маршрути та ризики. Судмедексперт Павлідіс може підтвердити це зі свого щоденного досвіду.
Η πρώτη μάλλον κύρια αιτία θανάτου είναι θαλάσσιο λαθρομετανάστευμα, παραμένει ο πνιγμός.
Більшість жертв потонули в річці або померли від переохолодження.
Πλέον έχουμε λιγότερα περιστατικά από υποθερμία και περισσότερα περιστατικά από Δυστυχώς, όταν γίνονται τα τροχαία ατυχήματα, είναι πολύ λίγα.
Також до мене все частіше привозять жертв Д Т П. Коли автомобіль для контрабанди людей потрапляє в серйозну аварію, то зазвичай, на жаль, є більше однієї жертви.
Για αυτό το λόγο τότε ανεβαίνουν πάρα πολλά άτομα στο αυτοκίνητο μέσα.
Павлідіс намагається ідентифікувати жертви на підставі прикрас та зразків Д Н К. Родичі у відчаї щодня телефонують на його мобільний телефон.
Τους βλέπω ως ανθρώπους.
Для мене це такі ж самі людські долі, як і всі інші.
Δεν ξέχωρα από δεν θεωρώ ούτε οι θρησκείες, ούτε οι πολιτικές πεποιθήσεις, ούτε τα κόμματα.
Мене не цікавить, звідки вони прийшли, у що вірили, які в них були політичні погляди.
Είναι ένας άνθρωπος, ένας μικρός άνθρωπος, ένας νέος, αξίζει του σεβασμού μας και γι' αυτό το λόγο προσπαθούμε να κάνουμε οτιδήποτε να τον, ε, απο, να τον αναγνωρίσουμε και να τον αποδώσουμε στα συγγενικά του πρόσωπα.
Вони заслуговують на нашу повагу, і тому я намагаюся зробити все можливе, щоб їх ідентифікувати та передати їхні тіла родичам.
Однак Павлідіс підозрює, що поки що люди все одно продовжуватимуть помирати на цій ділянці європейського кордону.
Страх за власне життя щодня присутній також і в Україні.
Auch in der Ukraine gehört die Angst um das eigene Leben jeden Tag mit dazu.
В такі моменти важливими стають маленькі речі, які забезпечують принаймні трохи нормальності.
Da werden dann kleine Dinge wichtig, die zumindest für ein bisschen Normalität sorgen. Bunt lackierte Fingernägel zum Beispiel.
Приміром, яскраво нафарбовані нігті, оскільки навіть тоді, коли навколо падають ракети, хочеться на мить почуватись інакше.
Auch und gerade wenn um einen herum Raketen einschlagen, wolle man sich einmal kurz anders fühlen. Krieg ist Krieg und Frauen bleiben Frauen, meint die Ukrainerin Ira dann ganz selbstbewusst.
Війна війною, а жінки залишаються жінками, твердо впевнена українка Іра. Вона не хоче позбавляти себе можливості мати гарний вигляд, причепуритися, трохи відволіктися, адже війна все ще триває.
Sie will es sich nicht nehmen lassen, gut auszusehen, sich hübsch zu machen, sich etwas abzulenken. Denn der Krieg, der ist sowieso jeden Tag präsent.
У Києві каска Ірі більше не потрібна, але на фронті на Донбасі це важливо, а вона саме звідти. Там вони з Анею носили військовий одяг. Нарешті вони повернулись до Києва. Можливо, вдасться навіть коротко передихнути. Ще з початку війни вони, як волонтерки, перевозили автомобілем на фронт усе, що було необхідне мирним мешканцям та військовим – тепловізори, медикаменти, бронежилети. Підтримуючи солдатів на фронті, обоє дуже часто ризикують.
Ми поверталися з Бахмуту, перед нами йшла колона військова, і вони потрапили під мінометний обстріл. Ми були буквально, ну, за десь за сто п'ятдесят метрів від вибухів.
Під час нашої поїздки ми жваво розмовляємо. Тема війни змінюється через секунду темою косметики. Звучить смішно, але в цій ситуації я звертаю увагу на їхні нігті.
Я, в принципі, з самого початку війни собі пропагувала думку, що я маю бути красивою, бо я не знаю, коли в мене впаде ракета. Що я маю лишатися красивою жінкою бажаною.
Так, ну це обов'язково. Для мене це важливо, ну, завжди було. Я дуже багато проводжу часу за кермом, дуже багато, і я вся змінилася. Я за цей період, всі нормальні люди у війну худнуть, я набрала вагу, я обстригла волосся, я повертаюся коли з Донбасу, я ну, просто мега змучена, я дуже-дуже погано виглядаю. Але ну, все одно, як жінка, мені хочеться, ну, принаймні виглядати так, як до війни.
Коли ти бачиш такі нігті, як у мене, ти думаєш, що вони брудні?
Нормально? Для мене якісь такі речі, які то, що є довоєнне, то, що ти можеш перенести хоч якусь там маленьку частиночку того, що було до війни, і відчувати себе, ну, дійсно більш-менш нормально.
Ця війна настільки масштабна, що складається враження, що дуже дрібні та звичні речі особливо важливі, як, наприклад, нігті. До війни Іра була асистенткою кінорежисера. Поки що вона їздить як волонтерка туди-сюди між фронтом і Києвом. Через кілька днів ми зустрічаємо її в зовсім іншому світі – у манікюрному салоні.
Ну так, це жіночий клуб. Тут і дівчата ми зустрічаємося, з якими іноді там не бачимося, ти можеш перетнутися з кимось на манікюрі, спитати, як в неї справи, і поспілкуватися з майстром, якесь відволікання від буденності, то, що відбувається. Це такий е, магічний світ.
А ти, коли працюєш, іноді забуваєш про війну? В якийсь момент так. Ти вимикаєш реальність на мить, а потім знову повертаєшся. Дівчачий клуб. Дівчиною можна назвати як молоду жінку, так і старшу пані. Ідеально це коли дівчина доглядає за собою завжди, в мирний час і під час війни.
Обов'язково, особливо коли їду там на Донбас, я слідкую за тим, щоб ну, я виглядала пристойно, бо я їду все ж таки до хлопців. Що ми не стали запускати себе, що війна війною, а жінки залишаються жінками. І коли вони нас, ну, то ми приїжджаємо, вони е, бачать, то їм хочеться все ж таки, щоб ми були красиві. То, а вони повинні, ну, то есть, як ще нас побачити, як жінки? Тобто мейк, руки, зачіска.
Маленьке освідчення в любові до України, ще й на нігті. Готово. І ось вона зі своїми дівчатами знову в дорозі. З ними також і її майстриня з манікюру Інна.
Ми зараз спускаємося на метро Хрещатик, це центральні станції Київського метрополітену.
А тут саме найбезпечніше місце, ну, якщо, не дай Боже, буде бомбардування, то е, станція знаходиться настільки глибоко, що люди всі виживуть.
Ми вперше будемо на концерті, ще й в метро. Це дуже незвично. А зараз відчуваємо всі ці емоції. Які вони, концерти у метро. Іра отримала квитки на цей концерт посеред дня в метро. Це прагнення до нормальності і водночас танець на вулкані. Постійне тепло і холод. Іра між манікюрним салоном, концертом і військовим фронтом. Як ти справляєшся з цими різними світами?
А я не справляюся, взагалі не справляюся. А до речі, зараз я ще іду на інструкторів по такмеду і буду працювати вже на лінії фронту десь через місяць.
Чому ти туди хочеш?
Дуже багато хлопців гине через те, що не знають, як надати першу домедичну допомогу на полі бою.
Іра занурюється все далі у війну, але її нігті будуть виблискувати також і там. Нам це тепер добре відомо. Вже через кілька років, а саме у дві тисячі тридцятому році, в морі плаватиме більше частинок пластику, ніж риби, припускають експерти.
Schon in ein paar Jahren, nämlich zweitausenddreißig, werden im Meer wohl mehr Plastikteile schwimmen als Fische. Das vermuten Experten. An Land ist die Lage noch dramatischer.
На суші ситуація ще більш драматична. Наш світ потопає у пластикових відходах.
Unsere Welt, sie versinkt in Plastikmüll. Wie biologisch abbaubare Alternativen aussehen können, daran arbeiten junge Belgier.
Молоді бельгійці працюють над біорозкладними альтернативами. Вони вирощують гриби.
Sie züchten Pilze, bisher vor allem für Restaurants oder Bioläden.
Поки що здебільшого для ресторанів та органічних магазинів, але зараз вони показують, що біологічний пакувальний матеріал може рости навіть із відходів.
Doch jetzt zeigen sie, dass sogar aus den Abfällen biologisches Verpackungsmaterial erwachsen kann.
Гриби як універсальна річ, так би мовити.
Pilze als Alleskönner sozusagen.
Брюссель у самому низу. В підвалах тури таксі. Це колишній великий торговий перевантажувальний пункт, стара промислова дільниця. Сьогодні в коридорах-лабіринтах процвітає зовсім інший бізнес, а саме живі організми. На загальній площі у тисячу квадратних метрів у місті вирощують їстівні гриби. Чомусь усе це схоже на те, що мимоволі знаходиш у підвалі в фільмі жахів. Через кілька тижнів гриби вилізуть із поліетиленових пакетів. Розведення чисте, вільне від мікробів, а ще комах, яких зазвичай приваблюють гриби. Їх тут і близько немає.
We're definitely not the first one to grow oyster mushroom, but I would say we're kind we're in the first to grow oyster mushroom, but only based on um, organic waste that, uh, that comes from uh, mostly cities.
Ми не перші, хто вирощує гливи, але ми перші, хто годує їх виключно органічними відходами нашого міста. Наразі це в основному кавова гуща, але основна ідея пермафунгі полягає у тому, щоб найближчим часом переробляти всі види органічних відходів з нашого міста.
For the moment, we're only focusing on coffee grounds, but the idea of permafungi is that one day we might uh, have a huge diversity of, uh, of substrate using Different stream of waste.
Це може вдатися, оскільки, як пояснює Віктор, гриби живляться різноманітною їжею. Тому всі основні інгредієнти – сіно, спори грибів, кавова гуща – у спеціальному місці не просто змішуються, а й пастеризуються, тобто очищаються. У них є захоплива альтернатива для використаної культиваційної землі з мішків. Її знову очищають, а потім змішують з іншими грибковими спорами. У збірних формах з цього виростають теплоізоляційні плити, пакувальні матеріали, навіть абажури для ламп. Єврокомісія визнала ідею достатньо гарною, щоб надати Пермафунгі два мільйони євро. Це дозволить фірмі виробляти свої прототипи для європейського ринку у великих кількостях.
Ici, un champignon, euh, ça va pousser en moyenne mille fois plus vite qu'un arbre.
Такий гриб росте у тисячу разів швидше, ніж дерево. Це є також неймовірною перевагою.
Ça aussi, c'est un énorme avantage. Le cycle de production, même s'il peut paraître long à petite échelle, en fait, c'est une échelle qui est complètement dérisoire quand on la compare à certains processus industriels, pétrochimiques ou naturels.
Наше розведення потребує до смішного мало часу порівняно з промисловим, нафтохімічним або природним виробництвом.
Зараз пермафунгі все ще відома високоякісними грибами, особливо для органічних крамниць. Товар вручну зрізають щодня, і взагалі багато чого тут навмисне не автоматизовано, оскільки метою є створення багатьох простих робочих місць. Але коли Натан сідає потім на вантажний велосипед, щоб відвести останні гриби в крамниці, він радіє, що вибрався із підвалу.
Mit Whisky den Glauben retten?
Віскі, що рятує віру. Це можливо, коли баварські католики здійснюють паломництво до Шотландії.
Das kann klappen, wenn es bayerische Katholiken auf Wallfahrt nach Schottland bestellen.
Залежить це не лише від благородного напою, а й від священника, який перебуває разом із ними.
Wir können aber verraten, dass das jetzt nicht nur an dem edlen Tropfen liegt, sondern auch am Priester, der mit dabei ist.
Він інший і робить багато чого інакше.
Der ist und macht auch vieles anders.
І популярність Вольфганга Роте, можливо, навіть переважає популярність деяких його колег на вершині кафедри.
So schlägt Wolfgang Rothe in Sachen Beliebtheit vermutlich so manchen seiner Kollegen oben auf der Kanzel.
Виглядає це дуже весело. Група баварських паломників здійснює віскі-паломництво до Шотландії на чолі зі священником.
Я церковний бунтар.
Це священник, який потрібен громаді.
Якби його не було, довелося б його вигадати.
Він людина віри, і він привносить у церкву рух.
Алло, алло, чути мене зараз? Чудово. Отже, ми готові до старту. Ласкаво просимо до обітованої землі Шотландії.
Окрім огляду визначних пам'яток, Вольфганг Роте та його група подорожують від одного заводу дистиляції до іншого. Для священника з Баварії віскі – це свята вода.
Ist einmal die Achtsamkeit. Wir schlucken den Alkohol ja nicht einfach herunter, sondern wir nehmen das, was wir vorgesetzt bekommen, mit allen Sinnen wahr.
Найголовніше – уважність. Ми не просто п'ємо алкоголь, ми сприймаємо те, що нам подають усіма відчуттями.
Das ist also kein wildes Besäufnis, sondern eine Übung der Achtsamkeit und zugleich auch eine Übung der Mäßigung.
Тож це не дикий запій, а вправа на уважність і водночас вправа на помірність.
Паломники підходять до дегустації із науковою серйозністю, а деякі навіть не куштують, а лише нюхають. Це називається ноузінг.
Коли ти дивишся так, то дивишся прямо на рай.
Британські острови також є для Вольфганга Роте дуже особливим і сумним місцем. Сюди він подумки втікав, коли йому було дуже погано. А він розповідає, що у дві тисячі четвертому році єпископ намагався його зґвалтувати. Від сорому він роками мовчав, але йому ніхто не повірив навіть тоді, коли він нарешті порушив мовчання.
Das musste ich inzwischen zur Kenntnis nehmen, dass in meiner Kirche leider eine Kultur des Schweigens herrscht, dass man die Dinge, die unbedingt angesprochen werden müssen, weil sie nur dann geklärt und richtige Bahnen geleitet werden können, dass man das unterm Deckel halten möchte, dass man das im Verborgenen halten möchte, dass man das vertuschen möchte.
Тим часом мені довелося визнати, що у моїй церкві, на жаль, панує культура мовчання і приховуються речі, про які необхідно говорити, бо лише так їх можна прояснити і виправити. Але це тримають у таємниці. Просто намагаються приховати.
Роте написав книгу про свою історію, обвинувачений єпископ подав на нього до суду і програв у двох інстанціях. Вольфганг Роте порушує табу, і так йому вдається повернути до церкви тих, хто сумнівається. Щодня в дорозі відбувається молебень.
Gott unser Vater.
Крістін залишила католицьку церкву понад тридцять років тому, хоча насправді вона все ще відчуває близькість до католицької віри. Мене виховали в католицькому дусі.
Katholisch erzogen. Ich fühle mich der katholischen Kirche auch schon noch äh, verbunden, aber sie ist mir zu eng.
Я все ще відчуваю зв'язок із католицькою церквою, але вона для мене занадто обмежена.
Die, vieles, was sie sagen, ist mir zu eng.
Багато з того, що вони говорять, позбавлене широких поглядів, але я з Вольфгангом, бо знаю, що він мислить ширше.
Deswegen bin ich nicht mehr Teil dieser Kirche. Unter Wolfgang weiß ich, dass es nicht eng ist.
Під час свого особливого паломництва Вольфганг Роте поєднує духовність і віскі. Наступна зупинка – завод дистиляції «Бордерс».
Коли ви підійдете сюди, вас вразить запах, але незалежно від цього все буде добре. Підніміться і понюхайте.
You all right?
So.
Just what I was on about, you all right?
Перед заводом дистиляції чекає водій автобуса Девід. Він возив уже багато груп, але особливо йому подобається група, що здійснює паломництво до віскі.
They don't seem to get very drunk. They seem to be interested in how the whiskey is made and where it's coming from and stuff like that.
Вони не напиваються. І, здається, їх цікавить, як виготовляється віскі та звідки воно походить.
So it's not as if they're just knocking them back sort of thing.
Вони не пиячать і не блюють по всьому автобусу.
So yeah, yeah, I mean, there's, there's no chance they'll vomit on the bus, which I'm quite happy about.
Я цьому дуже радий.
Під час паломництва до віскі Вольфганга Роте мова йде передусім про більше, ніж алкоголь. Він націлюється на духовність і дух. І це, здається, працює. Вже визначено дату наступного паломництва.
Auch ein Weg, wieder mehr Leute für die Kirche zu begeistern.
Ще один спосіб, щоб знову залучити до церкви більше людей.
Wir begeistern Sie hoffentlich auch ohne Alkohol und melden uns nächste Woche zurück.
Сподіваємось, що ми захоплюємо вас і без алкоголю.
Für heute sage ich danke fürs Zuschauen, für Ihr Interesse im Namen aller hier bei Fokus Europa.
Дякуємо вам за перегляди, за вашу зацікавленість. Ми повернемось до вас наступного тижня. До побачення. Українською мовою озвучено Центром медіа ініціатив. Переклад Володимира та Олесі Швед. Режисер Павло Тимченко. Текст читали Олена Потоцька, Юрій Лисенко та Олесь Гоян. Київ, дві тисячі двадцять другий рік.